Сьогодні повчальна та таємнича історія гибелі Атлантиди. Колись, в часи, коли моря були молодими та незаймані, існувала велична Атлантида. Народ Атланти панували над островом, де сапфірові води омивали золоті береги, а пишні мармурові палаци височіли під хмаринками, що пливли на чистому небі. Вчені та маги гармонійно поєднували знання природи з чарами, творячи дива, що перевершили б будь-які сучасні досягнення. Але з величчю прийшла і гордість, яка затулила антантам очі. Вони почали зловживати своєю владою, і земля та море почали на те відповідати. Незабаром на острів стали сходитися хмари, небувалі шторми лютували, а земля затремтіла під вагою людських помилок. Віщуни передбачили кінець світу, але ніхто не слухав. Однієї згубної ночі, коли місяць ховався за чорними хмарами, величезна хвиля народилася в глибинах океану і накрила Атлантиду, змиваючи її з лиця землі. Місто та всі його дива зникли в безодні, залишивши після себе лише легенди. І лише зірки та сонце зберігають старі історії, вони мандрують світами, розповідаючи про загублену велич і мудрість, що живе у спогадах про Атлантиду, втрачену, але ніколи не забуту.